Усім привіт! Ви на каналі Дизайн студії Archants, і сьогодні у нас новий огляд квартири в ЖК Республіка. Це 69 квадратних метрів для сімейної пари з однією дитиною. Розробка та реалізація цього проєкту досить тривалий термін нас зайняло, тому що ми робили поетапну реалізацію, у нас були деякі паузи, але в цілому замовник заїжджає в повністю готову квартиру. Від забудовника нам дісталось класне планування, воно майже не зазнало ніяких змін, буквально деякі локальні штрихи ми підвели. У нас є окремо хазяйський блок, тобто це спальня з санвузлом, окремо дитяча, гостьовий санвузол та кухня-вітальня. Почнемо огляд з нашої кухні-вітальні. Дизайн цієї квартири був виконаний в сучасній стилістиці з елементами деревини та кольоровими акцентами. Пройдемось по технічним питанням. У нас є Г-подібна кухня, більш-менш класичної форми, холодильник, духовка, мікрохвильовка. Холодильник тут незвичайний. Як вам відомо, ми завжди наполягаємо на вбудованих холодильниках, тому що вони виглядають більш охайно, не утворюється візуального шуму і так далі. Їх легше вписати в інтер'єр. Але вбудовані холодильники, вони менше по об'єму, ніж звичайні. І на такий випадок у нас є ось такі от моделі. Це 75 см в ширину, не 60. І повірте, ці 15 см – це досить суттєва різниця. Щоб втулити цей холодильник в цей об'єкт, нам прийшлось трошки поштурмувати наші ідеї, тому що в нас є фіксована ширина стільниці, у нас є фіксована ширина духовки мікрохвильовки, у нас є фіксована ширина холодильника. І в нас не влазило буквально в декілька сантиметрів. Це ще було ясно на етапі розробки планувального рішення, тобто на самому-самому першому етапі співробітництва з замовниками. Ось, тому в нас було прийнято рішення, що ми висовуємо кухню на декілька сантиметрів, і ми оціми панелями, тобто це торець холодильника, тут немає ніякої стіни, ми продовжуємо в ту сторону для того, щоб знайти ось цих пару сантиметрів. Далі в нас звичайна класична кутова мийка, тобто доступ є під кут, досить класно, багато місця, тобто в нас є і осмос, і подрібнювач, і місце для сміттєвого баку, і навіть для чого ще. Стільниця в нас виконана із кварциту, це Цезар Корпус ДСП, фасади зеленого кольору – це фарбований МДФ, а кольорові та деревоподібні – це ДСП Кроношпан. Кухня в даному інтер'єрі грає досить суттєву роль, тому що це перше, що ми бачимо, коли заходимо в квартиру. Таке в нас планувальне рішення. Тому було рішення не економити на дизайні саме кухні та на її матеріалах. Вона досить недешева, ця кухня, але досить гарно виглядає та функціонально. І головне, практично. По конструктиву кухні вона зібрана на профілі гола як в горизонтальному, так і вертикальному. Єдине, що вертикальний у нас профіль нестандартний, тобто він монтується на торець фасаду. Таким чином ми зекономили також декілька сантиметрів для того, щоб в нас тіснився холодильник. На перший погляд, це навіть зручніше, ніж профіль гола. Далі у нас є посудомийка саме 600. Коли ви проєктуєте інтер'єр і закладаєте посудомийку, якщо у вас більше двох, а навіть більше одного, завжди ставте 60-ту посудомийку, тому що 45-ї дуже мало. Тут знову ж таки 15 сантиметрів дуже рішають. Ось. Далі в нас, як по традиції наших об'єктів, це максимальна кількість висувних шухляд, тобто не розпашні дверцята, а саме шухляди. Максимальний розмір – це 1,20 м, тому у нас є тут широченний ящик, 1,20 м, знизу ще один, тобто сюди багато влізить каструль, комбайнів і так далі. І трошки поменше це 600 фасади, вони б'ються з цими фасадами. І ось у нас тут скритий ящик для столових приборів. І ось ложки-поварьошки, і знизу у нас також там ще для чогось. Верхня шафа у нас вона виконана відкриття знову ж таки через вбудований профіль гола. Він нас слугує також LED-підсвіткою. Тобто ви коли дивитесь на кухню, навіть якщо ви тут буде обідній стіл, ви присядете, ви не будете бачити джерело світла, тому що профіль притоплений. І ось. І знову ж таки це ручка. Дуже зручно, коли фасади відчиняються вверх. В даному випадку це система від Blum Aventos. В даному об'єкті висота стелі 2,55 і мій ріст 1,80 м. Тобто ви бачите, що ми проходимо, в цілому нам досить зручно. Але потрібно звертати увагу на те, що на останню поличку в цьому або в інших місцях нам потрібно, щоб щось дістати, трошки занурюватись під фасад. Тобто варто про це пам'ятати перед тим, як ви замовляєте подібну кухню. При проєктуванні кухні пам'ятайте, що найважливіші поганежі робочої поверхні – це саме між мийкою та варильною поверхнею, тому що саме тут ви будете готувати їжу. Не там, не тут, якщо у вас буде осип і так далі. Саме тут, тому що ви дістали їжу, ви тут її поклали, ви помили, ви знову ж таки сюди її поклали. Ви тут будете нарізати, тому що у вас далі є плита. З плити ви знімаєте, ви знову ж таки сюди будете ставити і знову ж таки ви будете нести до мийки будь-що або в сторону холодильника.
Ось ця додаткова робоча поверхня – це для стаціонарної побутової техніки. Тобто в цьому куті у нас стане в майбутньому кавомашина. У нас для цього є поглиблена декоративна панель, можливо, комбайн, чайник і так далі. А готувати ви будете саме тут. Тому ось ця робоча поверхня має бути найдовшою, наскільки це можливо в розробці дизайн-проєкту. Я завжди кажу, що мода досить циклічна, і зараз питання сервантів, пам'ятаємо всі ці серванти, вони переживають нову реінкарнацію у вигляді сучасних, гарних, відкритих поличок за склом. Тобто у нас тут є місце для бокалів, можливо, для якихось гарних тарілок. Знизу у нас є місце під бутилки, як лежачи, так і стоячи. Зона кухні у нас перетікає в робоче місце. Від замовників було побажання мати саме два роздільних робочих місця. Одне у нас в спальні, друге в кухні-вітальні. Ну і ще є в дитячій свої. В цілому ми зробили його спеціально біля вікна для того, щоб потрапляло світло, щоб можна було відводити погляд. Плюс іншого місця не знайшли. Розділили робочу поверхню кухні і робочу зону таким стелажом. Він несе декоративну функцію, тут з'являться книжки, можливо, якийсь декор, але в цілому для того, щоб розділити кухню та робочий стіл. У нас є полички над столом, в поличках є підсвітка. Ми спеціально використовуємо саме направлений профіль, тобто ви не бачите джерело світла, коли ви будете сидіти, щоб цей LED-профіль вам не сліпив в очі. Але він тоді не світить саме на робочу поверхню, тобто він підсвічує більше панелі. У нас є в даному випадку це світильник, котрий буде освітлювати робочу поверхню. Ось, за панелями у нас тут є стаціонарний комп'ютер, планується, тому у нас за панелями є кабель-канал, і в майбутньому для прокидування кабелів у нас все передбачено. В останніх чергах в ЖК «Республіка» від забудовника є підстава, а саме нюанс з вікнами. Вони не зробили зверху нормальні доборні профілі, і в нас створка вікна відкривається максимально під плитою. І в нас немає можливості зробити достатній опуск стелі для сучасного ремонту, тому що в нас не будуть відкриватись вікна. Тому в цій квартирі у нас всюди вздовж вікон є величезні ніші. Ми їх закладали в дизайн, тому намагалися якось це обігратись. В даному випадку кухні-вітальні ми цю нішу геть зробили більшою, майже на пів приміщення. Таким чином ми відокремили робочу зону, тобто також відділили, ми зробили центральний квадрат над загальною зоною кухні-вітальні, над столовою зоною, а зону спокою біля телевізора та дивану, робоче місце ми зробили темно-зеленого кольору. Диванна зона, вона максимально класична. Тут в майбутньому з'явиться телевізор, він має бути обмежений ось цією панелею, тобто він не буде виступати за її межі. У нас є навколо телевізора LED-підсвітка, вона декоративна першочергово, але в цілому також утворює нам загальне світло від телевізора, щоб в нас не втомлювались очі. У телевізору Philips є ambient підсвітка. Це якась інтерпретація. В цілому вона не змінює колір, але несе ту саму функцію. Є приземлиста TV-тумба, кабель-канал між телевізором та тумбою, і з тумби на поверхню тумби. Прикольний кутовий диван, досить компактних розмірів, при цьому вмісткий. Це український бренд Франков, дуже їх любимо, часто ставимо в проекти, та й в цілому цей диван вже вставили не в один в проект. Я вже розповідав про панелі на кухні і як вони утворилися і чому, але в підтримку їм ми вирішили зробити ще в цій зоні, це зона входу в спальню, для того, щоб скрити наші двері, мінімізувати якісь елементи, тому що у нас приміщення досить функціонально та візуально навантажене, воно досить маленьке. Ось. І зараз я розповім, як реалізувати ось саме ці двері, коли є на панелі навколо. Першочергово, коли ми замовляємо двері, ми кажемо, що у нас буде своя вставка в дверне полотно. Друге, коли ми монтуємо скриту раму, ми маємо залишити виліт її, тобто змонтувати її не в рівень зі стіною, а на 2 см, щоб вона випирала відносно плоскості стіни. Тому що потім ми наклеїмо панелі, і дверне полотно має бути в рівень саме з панелями. Ось. На момент виготовлення меблів ми замовляємо разом з меблями цю меблеву вставку, відправляємо її на виробництво дверей, там її вклеюють, привозять, і ось така у нас завершена картинка виходить. І остання функціональна зона цього приміщення – це наш обідній стіл, котрий ще не доїхав. Тут буде стояти круглий обідній стіл з 4 стільцями. Над ним у нас висять світильники. Обов'язково робіть світильники над обіднім столом, тому що він класно зонує приміщення, тому що він класно підсвічує все, що є у вас на столі, всю їжу і так далі. Ви не кидаєте самі собі тінь в тарілку. Поки ми доробляли тут ремонт від моменту, як ми повісили ці світильники, вже двічі, а може навіть тричі зносили головою, ми їх постійно поправляємо. Всі кажуть, що вони на досить низькій висоті. Але ні, саме коли тут стане обідній стіл, вони будуть висіти на своєму місці. Просто вони не розраховані, що під ними буде хтось ходити. Ось. Далі ми потрапляємо в нашу спальню, а точніше мастер бедрум, як зараз модно казати. Ми пробираємось скрізь шафу, тому в нас є ось такий тунельчик невеличкий.
Вхідна зона дуже важлива в розробці дизайн-проєкту, тому що це функціонально навантажена зона. І плюс це перше враження, котре справляє квартира, коли ви заходите в неї. Сюди одразу заходить декілька людей, і всі вони одночасно мають роздягнутись, розутися, покласти кудись речі, кудись повішати ключі, сховати те, що принесли, і так далі. В даному випадку ми спеціально зробили асиметрію кольорів, тому що це збільшує візуально простір. У нас шафи без ручок також, щоб ми в вузькому коридорі не чіпляли їх. І ось в даному випадку фасади відкриваються на ціпоні, тобто ми натискаємо, у нас відкривається шафа. У прихожій це досить зручно. Тут у нас місце схову для взуття, тут у нас дві штанги. В цій секції у нас місце для вішаків, але вже для довгого одягу. Також у нас на задній стінці приховані електрощитові. Ми їх ніколи не залишаємо десь на видному місці, ми їх завжди переносимо та ховаємо в шафу. В даному випадку у нас два електрощита, один силовий, це верхній, і другий слаботочний. В ньому знаходяться всі трансформатори на LED-підсвітки, для того, щоб ми не пхали їх в кожному місці, тому що в сучасному інтер'єрі дуже багато LED-підсвіток, на кожну підсвітку потрібно робити трансформатор. Його десь потрібно ховати. І ось багато людей роблять їх на поличках, в нішах, за стелею і так далі. Ми їх робимо саме в електрощитовій, вони тут поступово охолоджуються та в цілому знаходяться в одному місці. Також у нас передбачено всі виводи під EcoFlow, і він попередньо може стати на дно цієї шафи. В правій секції в нас є просто додаткові полички та висувні шухляди. В цій секції в нас знаходяться гачки для повсякденного одягу, тобто ми прийшли, розділись, повішали одяг, і спеціально ми зробили це праворуч для того, щоб з зони кухні-вітальні, коли ви дивитесь на вхідну зону, ви не бачили цього одягу. А якщо і бачили, то мінімум. У нас також є дзеркало, воно на задній стінці цієї секції, тому що у нас немає місця, куди його тут розмістити. Якби ми зробили на фасадах, нам би не вистачало б місця для того, щоб відійти і зглянути на себе здалеку. Тому ми придумали таке рішення, що ми зробили його на задній стінці. Також у нас тут пуфик, тут має бути ще подушка м'яка. Під нею у нас є висувна шухляда, для того, щоб тут всі крема, ложки розміщати, все, що потрібно для взуття. Знизу у нас відкрита секція для взуття. Це завжди класна тема, тому що ви прийшли, ви розділись, ваше взуття вологе, воно має бути десь спрятане.
Коли не передбачає такої ніші, потім отак вздовж цієї шафи буде вишукана всі пари взуття всіх членів сім'ї. Хоча б під декілька пар у вас має бути відкрита секція. Зону прихожої ми відділили підлогою. Технічно в цьому не було ніякої необхідності, тому що в загальній зоні у нас кварц-вініл, його можна вкладати так само і при вході, але ми чисто візуально вирішили відділити цю зону. Я завжди жартую, що це є такий моральний поріг, за котрий не бажано заходити вже в взутті, тому що ви потрапляєте в загальну частину квартири, а тут в взутті можна ходити. По цій межі в нас також ділиться шафа, і в нас є в цій зоні побутова шафа. В цій секції в нас розміщується фільтрація води кабінетного типу від бренду EcoSoft. Сюди засипається сіль, ось вона стоїть. В майбутньому замість солі тут у нас має стати пилосос, швабри, відра і так далі. У нас є карго виїзна для всякої хімії та розподільчий колектор на водопостачання. Він зараз є в нашому кожному об'єкті, для нього ми закладаємо місце ще на планувальному рішенні. Першочергова його функція – це рівномірний розподіл тиску на всі точки. Друга функція – це перекривати кожну точку окремо. Наприклад, коли в нас є змішувачі вбудовані, їх душ, душова стійка вбудована, чи змішувач, наприклад, на раковину, там немає технічних кранів для того, щоб перекрити локально подачу води на кожне джерело. Якщо у вас щось зламалось, вийшло з ладу, ви маєте перекривати тільки воду на всю квартиру. Якщо у вас є колектор, ви можете перекрити конкретну точку і користуватись загалом всіма іншими джерелами.